Є речі, які нас роз'єднають. Це наші амбіції, наші політичні вподобання, наші якісь інтереси. Але є одна єдина річ, яка нас всіх об'єднує. Це допомога нашій армії. І тому я вам дякую, що сьогодні ви в цій залі. Тому що скільки б ми з вами не сварилися кулуарно, чи відкрито, чи в засобах масової інформації, як тільки я закликав прийти допомогти військовим, ви прийшли. Я вам за це вдячний і я вважаю, що саме тому Україна переможе. Тому що тільки підтримка армії дозволить нам працювати, місту жити, і ми чудово розуміємо, якщо російські війська підійдуть сюди на постріл е- і граду, то вже нам буде все одно, які у нас чи красиві вулиці, чи, чи гарний міський голова, чи е, що там відбувається в садах перемоги. Е, але, колеги, хочу ще додати, що я вважаю, що крім підтримки військових, дуже важливо, щоб наше місто було ефективним, щоб наше місто працювало, щоб у нас працювала медицина і надавала допомогу нашим військовим пораненим, щоб у нас була ефективна транспортна мережа, щоб у нас був в місті порядок. Саме тому я вважаю, що ми повинні працювати разом і над тими всіми питаннями. Ще коротко. Продовжуючи нашу ініціативу по очищенню влади, хочу сьогодні оголосити, що ще дві людини вирішили самостійно залишити свої посади і написали заяви про звільнення. Це директор К Т П шістнадцять двадцять вісім Іванюк і керівник прес-служби Рябакінь Аліна. Хлопай, так. Пані Юля, не соромимося. А, да, е, але тут є питання, колеги. Зараз у нас звільняються ці посади, у нас з'являються вакансії, і, як то кажуть, ламати, не будувати. І ми не повинні допустити, щоб міська рада припинила працювати. Тому я закликаю всіх депутатів. Я не вважаю, що в міській раді є там якась коаліція, опозиція, тому що за законом коаліція і опозиція, вона є тільки в Верховній Раді, нам прямо це прописано в законі. У нас є коаліція, от ми сьогодні зібралися, от коаліція є. Завтра вони зібралися, коаліції нема. Сьогодні ми зібралися і вирішимо військове питання. А завтра, якщо ми не зберемося і не вирішимо питання, які у нас купа, в тому числі і перерозподілення бюджету для тих самих військових, в тому числі для фінансування, прибирання, ремонту доріг і так далі, ну що я вам розказую, все чудово знаєте, і ви відвідуєте ці комісії всі і вносите свої пропозиції, я теж за це вам вдячний. Тому ми повинні забезпечити тут, в місті, надійний тил і працювати, і ходити на всі сесії, це моя принципова позиція.
Тож, я чекаю вас всіх, всіх сорок два депутати, ну на даний момент на сорок один депутат, всі голів фракцій до себе, коли у вас буде бажання, можливості, приносити свої кандидатури. Я не вважаю, що хтось там опозиція чи коаліція, від цих на ці посади. У нас вакантна зараз посада заступника житлово-комунального господарства. Будь ласка, приносьте. Тільки давайте так, це буде не сват, не кум, це буде фахова людина. Якщо буде одна пропозиція, і голови фракції скажуть, окей, нас влаштовує, я призначу своїм рішенням. Якщо буде декілька пропозицій, ми будемо влаштовувати конкурс. Ну, як ви скажете, знову ж таки, але нам треба ці позиції зайняти. К Т П так само, е- земельний відділ так само, тому що так ми не провели сесію. Одна з причин, чому ми її не провели, те, що не подобалась керівниця, і вона мені не подобалась. І тут питання, що вони нам повинні не подобатися, вони повинні виконувати свою роботу добре. Тож, колеги, я е, пропоную м, зібратися на погоджувальну раду голів фракцій і обговорити нашу майбутню роботу. І чому я сьогодні зібрав цю сесію з одним військовим питанням? Тому що я хочу, щоб ми допомогу військових винесли за дужки. Щоб ви не казали, що я маніпулюю цим, чи я не казав, що ви маніпулюєте цим. Це питання, які будуть на кожній сесії. На кожній сесії ми будемо виділяти ці кошти. І я бачу, що там уже публічно пишуть, що сьогодні сесія пустишка, що ми не видаємо насправді військовим кошти. Це неправда. Це стосується тільки частини субсидій, тому що так, дійсно, ми субсидії можемо військовим видати субвенції. Ну, суб, субвенції, так. Субвенції ми можемо видати тільки залишком вільних коштів. Але через те, що ми, якби ми сьогодні, ну, якщо ми сьогодні не приймемо це рішення, то й далі будуть заблоковані закупівлі з тих ста п'ятдесяти мільйонів, які ми з вами, з вами виділили раніше. Тому ця сесія важлива і наступна важлива, всюди, де будуть військові питання, я ж вам казав, ви там пишете «шкурняки». Ну, це взагалі слово, знаєте, не з мого лексикону. Я вважаю, що це от мій шкурняк тоді можете назвати. Я буду це виносити на кожну сесію. Е, тому сьогодні дякую всім, що ви прийшли, працюємо.